Проєкт «Маленьке тіло» торкається питань самоідентифікації через власне тіло та через спостереження за іншими тілами. На цій виставці порівняння – лише етап задля відмови від постійного порівняння.
Проєкт «Маленьке тіло», яке Запоріжжя побачить першим. Вже потім ця виставка відкриється в Києві. Це отаке наше надбання. Я дуже рада, що Ксенія так радо погодилася, не побоялася приїхати до Запоріжжя і привезла роботи сучасних, дуже класних українських митців. Це дуже різні роботи, але всі вони поєднані однією темою – маленьке тіло. І сьогодні ви можете їх побачити. Це і фотографії, і відбитки, і скульптури, і живопис.
В експозиції представлені роботи 13 українських митців із зображеннями жіночих та чоловічих тіл та їхніми частинами. Виставку вже презентували у Запоріжжі, планують представити ще у Гданську, Києві та Львові.
Тема тіла, вона у мистецтві вічна і важко було її не торкнутися. Тут представлені роботи 13 художників. Один з них – це художник, якого я побачила ще 20 років тому, тому, можливо, це вплинуло і на мене, і на вибір того, що я привезла сьогодні, і на підбірку цих робіт. Я сподіваюся, що результат теж зацікавить багатьох.
У Запоріжжі це перша така збірна концептуальна виставка. Вона працюватиме як мінімум 2 тижні, тому усі охочі можуть ознайомитися з творчими доробками, презентованими у туристичному інформаційному центрі.
Ця виставка приїхала до нас завдяки нашій співпраці з Льоною Радченко. Давно планували, і я дуже щасливий, що ми можемо експонувати її, що ми можемо презентувати її мешканцям та гостям Запоріжжя, тому що вона різноманітна, вона цікава, вона на дещо гостру проблематику, гостру тематику, але тут зібрані як молоді, так і досвідчені митці, і мені здається, у цьому і виграш цієї виставки, тому що ми можемо бачити різних авторів, поєднані однією темою.
Олександра Кольба, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.